Відеоінструкція до лабораторно-практичної роботи номер два. Хоча тут записано номер один, але в мене планувалася ще одна робота з вами про братство. Ми її е, не виконали, це було усно. І тому це лабораторно-практична робота буде номер два. І так, її тема «Українське козацтво, виникнення, заняття та військове мистецтво». В цій роботі, як ми бачимо, є мета. Мету писати не потрібно, але її треба усвідомити. Отже, читаємо. Ознайомити учнів з основними причинами переміщення населення в південні райони України, складом переселенців, їхніми заняттями, розвивати вміння здобувати нові знання на основі всебічного визначення історичного джерела. Отже, основна мета лабораторно-практичної роботи – це робота з історичним джерелом. Від самої практичної роботи лабораторно-практична робота відрізняється саме роботою з джерелом, а не з текстом підручника. Хід роботи. Його теж писати не потрібно, але треба його додержуватися. Перше. Уважно ознайомтеся з історичним джерелом і завданням до нього. Ну, краще все ж таки починати з завдання, а потім вже, знаючи завдання, і дивитися на джерело. Але первісне ознайомлення з джерела передбачає подивитися, що взагалі це за джерело, і ми тут нижче бачимо джерело з опису України Гійома Левасера де Боплана, тисяча шістсот шістдесятий рік. Отже, це джерело сімнадцятого століття. Це французький інженер Гійом Левасер де Боплан, який по запрошенню польського короля виконував такі доручення інженерні по будівництву фортець. Але він разом і описував те, що він бачив. Це були його етнографічні нотатки якраз про козаків. Це дуже таке цікаве і важливе джерело при вивченні українського козацтва. Усвідом... Друге. Усвідомте завдання. Ну, зараз ми якраз і перейдемо до завдання. Завдання у нас тут декількох категорій. Це завда... на останній сторінці, шостій. Це завдання Б і завдання В. Завдання А не дається, бо поки що ви тільки починаєте вчитися працювати з лабораторно-практичними завданнями, і такого рівня виконання А творчого, дослідницького у вас ще немає. Завдання Б – це якби для достатнього рівня, хоча сьогодні це найвища оцінка буде в десять балів. Завдання В – це в основному середнього, але сьогодні виконання такого завдання передбачає сім балів. Отже, давайте подивимось на завдання Б. В основному всім я пропоную починати з завдання Б. Отже, ми дивимось, проаналізуйте документ за таким планом. І дається план із шести пунктів. Перше. Основні причини виникнення козацтва. Друге. Склад козаків. Третє. Заняття. Четверте. Військове мистецтво. П'яте. Моральні якості козаків. Шосте. Загальні висновки.
Отже, ви аналізуєте документ і за номерами та назвами цих пунктів пишете своїми думками з використанням цитат з цього документа, що ви дізналися саме з документу. Як будуть оцінюватися ці завдання? У нас завдання номер один і номер шість – це причини та висновки, будуть оцінюватися в два бали. Друге, третє, четверте і п'яте в півтора бала. Отже, сума передбачає десять балів. Що стосується завдання В, то максимальна оцінка сім балів. Тому тут якби чотири питання і приблизно по півтора бала кожне, але за завдання, хто такі козаки, коли і як виникло козацтво, ну, передбачається десь два бали, можна так сказати, і можна за четверте два, а так друге і третє по півтора бала, тому набігає буде сім балів. Отже, завдання ви усвідомили. Повертаємось до ходу роботи. Усвідомили. Виконайте завдання, фіксуючи проміжні результати досліджень. Це я вам сказала, ви в зошиті під номерами пунктів плану або під номерами завдання, якщо це завдання В, ви фіксуєте. Перед цим ви повинні написати, що ви виконуєте певний рівень завдання. Якщо завдання Б, то ви так і пишете завдання Б на початку роботи, якщо завдання В, то прописуєте завдання В. Четверте – це зробити загальний висновок до мети роботи. Ну, в завданні Б він передбачений якраз пунктом е, шостим. Ось в цьому і є виконання. Далі ви бачите сам документ, він тут читається. Е, причини – це не те, що вам вказано конкретно, причини – це треба домислити. Наприклад, чому саме е, на Дикому полі чи в Запоріжжі виникають козаки. Це треба ще й домислити. Але можна використовувати цитати, е, виписуючи їх в лапках. Щодо складу, що мається на увазі склад козаків? Соціальний склад козаків. Тобто, чи були це тільки селяни, які тікали від посилення панщини та закріпаччини, чи тут були також і міщани, можливо, тут були князі, можливо, тут було духовництво. Вам треба все це дослідити, вивчаючи цей документ. От і вся інструкція. Я думаю, що з таким завданням і з таким поясненням можна впоратися з цією лабораторно-практичною роботою. Бажаю успіхів!